Тяжкий стан був, він самостійно не дихав, перебування в реанімації в нього склало 30 днів. Брав участь у бойових діях по звільненню Київської області, Мощун, Горянка. Їхній взвод потрапив в оточення. Слава Богу, що вони вийшли з нього. Ми цього не знали, він нам цього не розказував. Під час виконання службових обов'язків, а саме коли він їхав до своїх хлопців, він потрапив в автокатастрофу.
Буду ой вовсе.
Що будеш овочем.
Казали, що стан його важкий, гарантій не давали на те, що він буде жити. Сказали 50 на 50. Я, батько Дмитрика, звертаюся до благодійного фонду «Відновлення добробуту», до всіх небайдужих людей за допомогою для збору коштів для реабілітації мого сина.
Підтримна мій збір. Дякую.